Володимир живе у багатоквартирному будинку. Під ранок 23 вересня до нього в помешкання влетіли осколки від касетного снаряду. За 2 секунди чоловік загорнувся в ковдру та впав за диван. Це його врятувало. Двоє людей з сусіднього будинку в той день зазнали поранень.
Вот прилетел осколок. Сейчас, знаете, ну, вспоминаю, сейчас, конечно, это уже смехота. Я 2 часа думал, ну, контузия, немножко зрение пошатнулось, слух.
Жодного вцілілого вікна, вибиті двері та потрощені меблі. В цю квартиру на сьомому поверсі прямим влучанням прилетів град. На щастя, господарі вже виїхали, тож ніхто не постраждав. Віктор проживає на два поверхи вище. Після прильотів прибіг допомогти сусідам.
Я спав, отак теж у мене отак диван. І я почув, то що обычно по звуку вже определяєш, куди прильот, а то рев такий стояв, що я вискочив в коридор, щоб у ванну, і побачив зарево.
Місцевий спорткомплекс нині на ремонті. З будматеріалів робітники влаштували собі сховище. Це і врятувало охоронника від уламків під час чергового обстрілу.
Ну, прильот був через дорогу, повипадали вікна, осколками побило. У нас даже осколки є, якщо чесно. Це всі осколки, що знайдені були в цьому зданні.
На подвір'я 80-річної Надії Михайлівни прилетіло два снаряди в один день. Вони зруйнували сарай, вбили курей, у будинку вісім вікон вилетіли та пошкодило дах. Подружжя має сина з інвалідністю, тож виїхати не мають змоги.
Вот эта ракета упала, там еще дальше есть. Вот. Мы вызывали МЧС, они приехали, сказали, что она взорвалась. Вот, видите? Вот, стекла все побитые, коридор побитый. Крыша вот там поднялась. Крыша оцинкованная поднялась.
Місцеві мешканці під час обстрілів ночують у коридорах. Також запасаються водою, бо ж не знають, чи працюватимуть комунікації після чергових прильотів. Марганецька громада офіційно визнана зоною бойових дій з середини вересня. Фактично ж її обстрілюють з 16 липня. За цей час загинуло 12 людей, 32 людини зазнали поранень. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.